Наступну нашу учасницю я, відверто кажучи, навіть не знаю, як представити, тому що я її боюсь. А все через те, що вона феміністка. Тому я представлю її якось дуже дипломатично і помпезно. Одна з головних, прекрасних, неймовірних, чарівних, жіночних, мужніх одночасно людей, жінок, феміністок. А якщо серйозно, то справді одна з головних феміністок України, лідерка руху «Політика без сексизму» Ірина Тишко зі стендапом!
Привіт усім! Хочу сказати дякую, дякую цим хлопцям, бо саме вони працюють на моєму розігріві. Дякую! У! Чесно кажучи, я не думала, що мій волонтерський шлях перейде на цю слизьку стежку стендапу, чесно вам зізнаюся. Я навіть хотіла сама платити за свій виступ, але організатори сказали, що сьогодні я можу пройти безкоштовно лише в одному моменті. Я зізнаюся чесно, ви, мабуть, чекали, що я прийду з голими цицьками. Хто чекав? Хто чекав? А ні, сьогодні будуть виключно голі факти. Єдина людина, яка бачила мої цицьки, це Арсен. А ми зазвичай на своїх громадських акціях не ходимо з голими цицьками, але я бачу, тут дуже багато жінок. І коли жінки збираються докупи, то очевидно, що вони проводять шабаш. Шабаш, вони збираються, приносять дрова, збираються докупи, чекають, читають молитви богиням цього всесвіту і спалюють найхудішого і найменшого чоловіка. Наприклад, вас. Ви не проти? Сьогодні ми будемо палити. Дякую вам, що прийшли. В українському суспільстві існує такий стереотип, що феміністки – це якісь спеціальні жінки, винайдені в біолабораторіях країн Європейського Союзу, закинуті в Україну лише для того, щоб ненавидіти чоловіків. Насправді вони їх їдять. Їдять, а часом і дуже часто готують із них борщі. Насправді хороший чоловік – це добре підготовлений чоловік. Я б сказала, приготовлений. Я пройшла дуже тривалий шлях до такої ідентифікації себе як феміністки, насправді. Це був дуже непростий шлях. Але, скажу відверто, патріархат я почала ненавидіти з самого дитинства, особливо московський. Десь Десь в років так 5 бабуся мене водила на всеношні. А до сусідньої церкви було 5 кілометрів. І ми хірачили оцих 5 кілометрів через ліс. І бабуся мене дуже просила, щоб я пристрасно молилася, бо вона, мабуть, підозрювала, що з мене щось дуже-дуже матюкливе виросло. От воно і виросло. Насправді, друга моя така ідентифікація, я кар'єристка, і з дитинства я мріяла, що я виросту і буду не медсестрою, не вчителькою, ні, я не знаю, там, космонавткою. Я мріяла бути дорослою, самодостатньою жінкою, ну, з котом, а може з двома, ну, так, десь приблизно. Але коли я прийшла на роботу, виявилося, що всі чоловіки якимось дивним чином мають велику владу, і зазвичай вони намагаються тобі, коли ти молода, пояснити, як тобі жити, як тобі думати. Це називається менсплейнінг. І одного разу, під час якоїсь такої серйозної зустрічі, наради, один мій колега підходить і каже мені: дівчинко, твої слова нічого в цьому світі не варті. Твої слова рівно ноль. А все чому? Тому що ти не народжувала. І ви спитаєте, як? Як моя дітородна функція пов'язана з тим, які мої слова і чого вони варті? Але насправді, це, знаєте, якась така певна ініціація. Таке враження, що коли дитина виходить з моєї вагіни, відразу відкривається розуміння усього цього великого всесвіту. Особливо там, де панують правила чоловіків. І, чесно кажучи, я довго з цим боролася, боролася, намагалася пояснювати нормальними, хорошими, правильними словами, а потім сказала просто: Григоровичу, від'їбіться від мене. Знаєте, я працювала ефектно, але недовго. Але ще... Спасибі тобі. Ти справжній друг, ти смієшся. Дякую. Чесно кажучи, я вважаю себе феміністкою-націоналісткою, тому що я пройшла і це випробування, але і там, знаєте, існує такий міф, і жінки зазвичай є заручницями оцього токсичного образу хорошої дівчинки. І, в принципі, там треба мовчати. А в такому середовищі, де всі ходять строєм, це така парамілітарна організація, твоє місце, ну, майже на кухні. Ти маєш носити каву в окопи і дмухати, і прикладати пластир на ранки. Ну, це найбільше твоє досягнення в цьому середовищі.
Але скажу інше. Насправді, феміністки – це такі, знаєте, зазвичай кажуть, що це ті жінки, в яких немає в житті сексу. Вони не голять ноги, вони ходять з неголеними пахвами, вони взагалі йобнуті, от чесно. Не раз таке чула. Але скажу одну важливу річ. Мене часто насправді запитують, ну, Іра, ну скажи, насправді ж, коли чоловіки платять у ресторані, поясни, як тут бути? Ну ти ж феміністка, ти платиш, чи за тебе платять? І знаєте, я тут згадую одну таку цікаву історію. В моєму житті колись був колишній, яке щастя, що він колишній. Була новорічна вечірка, і ми вже по третьому разу доїдаємо олів'є, ковиряємося в шубі, 4:00 ранку, вже всі втомлені. А він тихенько мені на вушко каже своєю російською мовою: «Любимая, ешь, здесь мои деньги». І щоб ви розуміли, я хочу все спитати, то у кого, сука, гроші? У кого гроші? У чоловіків. Вони заробляють значно більше. І чоловіки будуть платити за жінок до тієї пори, поки у жінок не буде така ж зарплата, як у чоловіків. Змиріться з цим. Насправді, я сьогодні заплатила за квиток свого хлопця, нічого страшного, все нормально. Я весь час думаю, що він зі мною через гроші. Я забулась трохи текст, але я маю дуже цікаву історію, яку я маю завершувати. Я не знаю, чи пройшло вже 10 хвилин, але я не можу оминути тему сексу, знаєте? Це теж дуже цікаве питання. Тож, наприклад, війна, і багато українців відмовляють собі в будь-яких задоволеннях. І насправді ми боялися кохатися ще на початку лютого і весь цей період, тому що йобна ракета. А тепер ми боїмося кохатися, тому що проїбемо перемогу. Чесно. І ще мене часом запитують, чому феміністки не борються за право чоловіків виїжджати зараз за кордон. От чесно, така актуальна тема, мовляв, якого хера ви не ходите на акції протесту, не показуєте свої цицьки заради того, щоб ми залишились в Україні, да ви от ви за нас поборіться. А це, знаєте, це нагадує, якби раби боролися за права своїх рабовласників, або альбендазол за права глистів, щось таке, от, уявляєте собі. Тобто на акції ніхто не піде, чуваки.
На жаль, ні. Феміністки борються за права жінок. І на сам кінець хочу сказати одне, знаєте, поклавши руку на серце. Часом хочеться одного, простого, жіночого, важкого озброєння і роз'їбать русню! А ще приходьте на акції протесту, можна з голими цицьками. Дякую вам.
Руку можна подавати чи ні? Кажи швидко. Пронесло і слава Богу, не з'їла і дякую.